Бебі Бон.
Добре погралася сьогодні на дворі.
Так, там була гойдалка і гірки.
І пісок. Треба митися.
Що? Ні.
Так, ти ж уся в піску.
Я залишила його на потім.
Прийду, коли приготую ванну.
Я не хочу ванну.
Ховаймося, збудуємо фортецю.
Вперед до гри, шукаймо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грай, і всі наші мрії справдяться. Хай де ми є разом поряд ти і я, вперед до гри прямуємо ми.
Тут нас ніхто ніколи не знайде.
М. <laughs>
О, з іншого боку, може здогадатись і не важко.
Майже готово. Тут класні бульбашки.
Я не люблю бульбашки.
О, ховаймося!
Це майже ідеально. Тепер ідеально. Ніхто й не подумає, що ми з тобою на дворі на ігровому човні.
І можна погратися. Я ведмідь пірат, а ти піратське маля, а це піратський корабель. Кажи гар!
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 Пірати! Пливімо до найпіщанішого місця у світі!
О, на пляж?
Ні, піщаний кар'єр!
Уху! Повний вперед!
Ванна готова.
Як вона нас знайшла?
О, ні! Нас отут зупинять!
О, покинути корабель! О!
Ну, з'їжджай. Я, я не можу.
Просто скотися.
Ні, мені потрібна поміч. На поміч!
Іду. Що ти робиш?
Ховаюсь.
Тобі треба йти митися. А якщо разом із Теді?
Ванна – це дуже добре. Та спершу нам з тобою нам треба перевдягтись. Якщо повіриш і не тікатимеш, тоді будем ми веселитися. Плесь, плесь, бульки, бульки, ти не бійся, тут не мулько. Ні-ні, тут не страшно, тут так мега бульбашно. Плесь, плесь, бульки, бульки, гарні теплі мокрі кульки. Ми посидимо разом в цій чудовій водиці. Одночасно тут можна і погратися, помитись. Плесь, плесь, бульки, бульки, гарні теплі мокрі кульки.
Уху, так! <laughs> Вдалося! <laughs>